Не впорались з дівчиськом, учні недолугі. За нею ще й військо, оце так бугі-вугі. Ну що ж, дивіться всі уважно, як діяти потрібно. І чином можна записувати, як належним прибрати час своїх. О, миленьке дитя маленьке, сміливе та й гарненьке. Кмітлива ти й розумна особливо, тому кажу тобі відверто, без прикрас. Маєш вибір ти зробить важливий. Хоча один є вірний шлях красивий. Лишаєшся в нас. Такого видатного учня в мене ще не було. З тобою, талановитою, весь всесвіт буде наш. Збагнула?
Ні, робити зло ніколи.
Що ти верзеш? Все одно не повернешся додому, бо багато тобі тут відомо. Нічого особистого, потрібно розуміти. Дивіться. І зараз каменем опинишся умить. Зараз.
Щось не виходить. Страху в душі немає. Я і цього зброя є моя.